Добрий день, говорить Бруклін. Сьогодні працюємо над своєю шиєю, а саме намагатимемося робити її сильнішою. Голова у всіх у нас велика, мозок в ній теж великий. Носити голову шиї буває тяжко, важко, особливо у 2022 році, якщо у вас український паспорт. Тому посилюємо шию. Це вправи дуже прості, які можна робити навіть у себе в ліжечку. <coughs> Для них не потрібно ніякого спеціального обладнання, тільки ваші руки і ваш намір зробити шию сильнішою. Отже, номер уно. Беремося однією рукою за зап'ястя іншої руки і будемо натискати на своє чоло, опираючись головою. Тобто руки тиснуть на чоло, чоло опирається. Працює передня частина шиї. Опирається, відпускаємо. Супротив натискаємо, відпускаємо. Натискаємо, відпускаємо. Натискаємо, відпускаємо. І так 5-10 разів. Тепер бокова поверхня шиї. Будемо рукою натискати на голову і головою створювати спротив своїй руці. Вдихаємо, тиснемо. Працює бокова поверхня шиї. Відпускаємо. Натискаємо. Відпускаємо. Натискаємо, не лінуємося, прям тиснемо, тиснемо усією вагою своєї світлої голови. Відпускаємо. Натискаємо. Відпускаємо. Натискаємо. Відпускаємо. Можете здогадатися, що є сенс повторити те саме для іншої сторони, для того, щоб було симетричненько. Натискаємо лівою частиною голови на ліву долоню. Вдих. І тиснемо, тиснемо. Відпускаємо. Так, щоб аж вібрація в руці з'явилася. Натискаємо. Відпускаємо. Натискаємо. Відпускаємо. І ще. Натискаємо. Відпускаємо. І ще разок.
І відпускаємо. Тепер спереду все тонізовано, із боків все тонізовано. Тепер будемо працювати на задній поверхні. Трошечки приопустимо голову, з'єднаємо руки в замок, покладемо його на потилицю і будемо тиснути вниз руками, не сильно, не треба там надривати нічого. І головою створювати супротив, тиснути на руки. Вдих. Відчуваємо, як включаються оці м'язи задньої поверхні шиї. Вдих, тиснемо. Відпускаємо. Вдих, цією вправою обережно. Видих. Вдих. Тиснемо, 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 аж вібрацію почули. І видих. Вдих. Видих. Намагаємося не працювати, не допомагати собі чолом. Шия працює. Вдих. Видих. Ще разок. Вдих. І видих. Привіт, Борчик. Отже, передня поверхня шиї, бокові, задня. І тепер весела вправа, нам потрібен буде язик. Намагаємося язиком дістати до кінчика носа. І відчуваємо, як вмикаються м'язи, знову такі внутрішні, спереду шиї. Тягнем, тягнем, тягнем. І відпускаємо. Напишіть мені, кому вийшло торкнутися кінчиком язика носа. Це супер респектос. Намастунь вам. Нехай шия буде сильною і їй легше буде тримати світлу, але часом важку голову.